Жила була дівчинка на ім'я Марійка. Вона була добра, весела, мала золотисте довге волосся й дзвінкий сміх. Але була у неї одна звичка, яка зовсім не подобалась її зубкам. Вона не любила їх чистити. Щоранку мама нагадувала: «Марійка, треба чистити зубки». «Ну, мамо, я вчора вже чистила, навіщо знову?» – бурмотіла Марійка. А ввечері казала: «Я вже лягла, завтра вранці почищу, добре?» – хитрувала вона. І так проходив день за днем. Марійка ласувала печивом, шоколадками, карамельками, а зубна щітка сумно стояла в склянці. Одного вечора вона лягла спати з посмішкою, але вночі її розбудив дивний біль у зубчику. Ой-ой-ой! Марійка схопилася за щічку. Що це? Мама дала теплої водички, заспокоїла і сказала, що зранку вони підуть до зубного лікаря. Але коли Марійка заснула знову, почалося справжнє диво. Раптом вона опинилась у місті з біленькими блискучими будиночками, схожими на зуби. Вони стояли рівненько в ряд, але серед них були і сірі, з тріщинами та зовсім сумні. «Де я?» – запитала Марійка. «Вітаємо в Зубляндії», – озвався хтось тонким голосочком. Перед нею стояв зубчик, одягнений у білий халат. Біля нього була щітка фея Чистюлька з крильцями із зубної нитки. «Я лікар Білозубко, а це Чистюлька, моя помічниця. Ми на варті здорових зубів, а це твоя Зубляндія». «Моя?» – здивувалася Марійка. «Так, це твій ротик зсередини, і ось чому ми тебе покликали». Несподівано небо над Зубляндією потемніло і з'явилися монстри-бактерійки. Липкі карамельки, шоколадні плями та зубні черв'ячки. Вони сідали на зубки, сміялись і шепотіли.
Ми тут, бо нас не змило. Ніякої щітки, ніякої зубної пасти. Рай для нас.
Це вони викликають карієс, тріщини і біль, серйозно сказав лікар Білозубко. І ми можемо програти цю битву без твоєї допомоги. Я хочу допомогти! Вигукнула Марійка. Фея Чистюлька махнула чарівною щіточкою, і Марійка отримала зубну щітку меч, а паста в її руках стала захисним блискучим щитом.
Вони разом із армією щіточок вирушили в бій. Бактерійки чинили шалений опір, чіплялись до емалі та повзали по яснах. Але щітка Марійки сміливо очищала зубчики один за одним. «Ліворуч! Пляма на кутньому зубчику!» – гукала чистюлька. «Вперед! На різцях шоколадна вежа!» – командував Білозубко. Марійка мила, полоскала та витирала. Зубки почали сяяти, а Зубляндія радіти. Бактерійки пищали.
А, нас тут більше не чекають.
Зубки засяяли, знову стали біленькими й щасливими. Наступного ранку Марійка прокинулась. І перше, що зробила, побігла до ванни. «Мамо, де моя щітка? Мені треба почистити Зубляндію!» – крикнула вона. Мама не повірила своїм очам. Марійка ретельно почистила кожен зубчик, а тоді усміхнулась у дзеркало. «Тепер я буду чистити зубки кожного дня!» Зубки – наші друзі, які щодня чекають на допомогу. Щітка, паста і вода – це справжні герої, які захищають наші усмішки. Солодощі – це смачно, але лише тоді, коли після них зубки отримують чистоту. А коли ти чистиш зуби, твоя Зубляндія радіє, і всі її мешканці співають пісеньку здоров'я. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал. А ще на каналі Казколенд є дуже багато цікавих казочок, історій та пісеньок для тебе. Бувай! Па-па!